Усім привіт-привіт! Я в магазині АТБ. Тут стартувала нова акція. Олія із виноградних кісточок, ціна 155 гривень 90 копійок. Оливкова олія Extra Virgin 166 гривень 90 копійок, об'єм 500 мл. Олія олейна 48 гривень 90 копійок, об'єм 850 мл. Сіль кухонна кам'яна, ціна 27 гривень 50 копійок. Чай чорний з ароматом бергамоту від «Своя лінія» 50 грам 25 пакетиків. Ціна 20 гривень 90 копійок. Чай байховий від «Своя лінія» теж 20 гривень 90 копійок за 25 пакетиків. 69,90 коштує упаковка, в якій 100 пакетиків чаю байхового від «Своя лінія». 43 гривні і 60 копійок коштує чай 100 пакетиків від фірми «Мінутка». Чай Алокозай чорний 25 пакетиків, ціна 33 гривні 30 копійок. Чай Мінутка 40 пакетиків чорний, ціна 24 гривні 70 копійок. Виробник Польща. Чай трав'яний від «Своя лінія» 20 пакетиків по 1,5 грами кожен, ціна 27 гривень 90 копійок. Чай зелений від «Своя лінія» 25 пакетиків, ціна 27,90. Також є чорний чай 25 пакетиків, теж 27,90. Чай чорний Пості з ароматом бергамоту, ціна 16,70 за 20 пакетиків. 17,80 коштує фруктово-трав'яний чай меліса і полуниця від Пості. Кава чорна карта заварна, вага 250 грам, ціна 60 гривень 90 копійок. Кава Якобс без кофеїну 90 гривень 50 копійок, 60 грам. Кава чорна карта у зернах арабіка, ціна 161 гривня 90 копійок за 500 грам. Кава чорна карта мелена 230 грам коштує 90 гривень. Розчинна кава від фірми Чорна карта, ціна 160 гривень 90 копійок за 250 грам. 120 грам Gold, ціна 107 гривень 50 копійок. Сиркові десерти від Марійка. Об'ємом 155 грам зі злаковими кульками зі смаком шоколаду. Ціна 20 гривень 50 копійок.
Десерт сирковий 150 грам в упаковці, є зі смаком шоколаду або ванілі. Ціна 15 гривень 40 копійок. Ще один десерт від Марійка. Вага 130 грам, ціна 13 гривень 40 копійок зі смаком ванілі. 40 гривень і 90 копійок коштує набір сирків від фірми Злагода. Вони є з ароматом ванілі у шоколадній глазурі. 9 гривень 60 копійок коштує сирок глазурований зі смаком полуниці. Дріжджі львівські 10 гривень і 40 копійок, пачечка 100 грам. Дріжджі спиртові екстра пів кілограма вага, ціна 34 гривні і 40 копійок. Молоко яготинське 2,6% жирності, ціна 33 гривні 90 копійок. Сирок плавлений «Золотий резерв», ціна 15 гривень 30 копійок, 70 грам в упаковці, є дружба або вершковий. Сиркова паста Лакіаті, ціна 46 гривень 60 копійок. Сиркова паста Лакіаті з лососем та кропом. Ціна 38 гривень 50 копійок, вага 135 грам. Ковбаса від «Своя лінія» варена, ціна 64 гривні 70 копійок, в упаковці 550 грам. Виріб фаршевий, ковбасний ряд, ціна 39,90. Цукерки Лукас 11,59 за 100 грам. Печиво від фірми Ярич Марія Класична 15,90 ціна. Печиво Марія Плюс молоко та кальцій, ціна 15,90. Вага 155 грам. Цукерки жувальні Бебетто, ціна 18 гривень 40 копійок. Драже Піксі, молочний шоколад, вага 100 грам, ціна 30 гривень 90 копійок. Рисові кульки у шоколадній глазурі від Бумчок, ціна 23 гривні 90 копійок. Печиво затяжне, бабусина випічка із родзинками, яблуком та корицею, ціна 16 гривень 90 копійок. Масло солодковершкове від фірми Ферма 46 гривень 50 копійок, коштує 63% жирності. 50 гривень і 90 копійок коштує 73% жирності. 88 гривень 90 копійок коштують капсули для прання від фірми Savex 10 штук. Засіб для унітазу Бреф, ціна 114 гривень 90 копійок за 3 штуки по 50 грам.
Засіб для миття посуду, об'єм 500 мл, ціна 26 гривень 90 копійок. Wash and Free. Також є запаска із цього плину, ціна 21 гривня, об'єм 500 мл. 2 в одному шампунь гель від Beauty Derm дитячий, ціна 37 гривень 90 копійок із дозатором. Шампунь для волосся Romantic, об'єм 850 мл із дозатором, ціна 93 гривні 90 копійок. Мило тверде Тео, ціна 21 гривня 90 копійок, вага 90 грам. 23 гривні 50 копійок коштує дитяче мило з молоком від Johnson's. Зубна паста від Parodontax без фтору, ціна 61 гривня 50 копійок. 72 гривні 50 копійок коштує паста 8 в одному, теж 75 мл. Прокладки нічні від Libresse 10 штук в упаковці, 30 гривень 90 копійок. Від Libresse ультра довгі, також ціна 30 гривень 90 копійок. Прокладки від Kotex нічні, ціна 38 гривень 60 копійок. Тампони від фірми Kotex 16 штук в упаковці, супер, ціна 93 гривні 40 копійок. 16 штук Нормал, ціна 93 гривні 40 копійок. Вологі серветки від фірми Giggle, ціна 30 гривень 90 копійок, в упаковці 72 штуки із клапаном. Серветки до столу 24 на 24 см. Ціна 23 гривні і 40 копійок за 40 штук від фірми Рута. Пиво чернігівське біле 32 гривні 90 копійок 900 мл. Чернігівське біле об'єм 0,5 літра 19,90. Жигулівське Умань пиво 39 гривень 30 копійок. Об'єм 1 літр. Пиво від Солвеза об'єм 330 мл, ціна 32 гривні 90 копійок. Дякую за перегляд. До зустрічі у нових роликах.